Але вони так чи інакше підтримують коло насильства. Саме неприємне, окрім етичних, так, неприємних моментів, це погано впливає на збереження виду в природі. Здається, тут дикі ведмеді, тут в неволі ведмеді, але тим не менш. А так чи інакше люди підживлюють цю популяцію в неволі, це угруповання, також і тваринами з природи. По-друге, формується попит. Оце саме головне. Людина, яка вкраде ведмежатку з природи, вона точно знає, що в інтернеті, десь на о ел ікс, вона його продасть. І вона там свої дві тисячі доларів заробить. А, ну і по-третє, формується неправильний імідж виду. Люди починають дивитися на ведмедя як на іграшку. От бачите, є якийсь чоловік, він так любить ведмедів, він з ним обнімається, куплю я також, вирощу. Після нещасних випадків вже ніхто не постить, як воно закінчиться.
Зазвичай складається враження дійсно піклування про тварину, про дику тварину, яка отак поневолено живе, виконує суто якісь там матеріалістичні е, завдання для свого власника. І складається враження е, такої неправильної репрезентації, мені здається, взагалі тварин, і це триває, за моїми спостереженнями, вже багато років, коли, ну, я не знаю, чи це варто змінювати якось, і чи це дійсно е, помітно шкодить, але коли, наприклад, у мультфільмах, в деяких навіть фільмах ведмедей, диких тварин загалом представляють там в інших кольорах, за якимись е, особливо грайливими, особливо такими дружніми.